LEIK_SAI повертається. Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI. І сьогодні ми будемо грати в Standoff 2. Ну, не просто Standoff 2, а барабанний дріб. Раб, барабанний дріб. А, окей. З підписником! Ось він. Це мій підписник, він. Ми зустрілися в дуелях, він написав, що типу, привіт, я твій підписник. Ну, а я просто в шоці, розумієте? Розумієте, подивіться просто на його. Ну, подивіться на змагальному, він чемпіон. Легенда! Легенда! В союзниках, а у дуелях, а ну дев'ятий. А у дев'ятому він гол 3. Ну, нічого. Угу. Ось. Коротше, я просто в шоці. Він, ну, звісно, він за мене набагато краще грає. А, і ще йому респект за те, що він мені був взяв і дав виграти. Бо реально, він тупо ми грали як ту дуель, ну, звісно, було понятно, що він мене винесе. Ну, так і було, він мене виносив, тільки він мені давав раунди, а потім у кінці він просто взяв, став і все, і я його вбив. Ну, звісно, так і пишу. Мінус 50 там, коротше, одиночка. Ну, і це просто, я вам кажу, я реально в шоці. Також я собі буду, напевно, збирати на отакий ось скін. Я вам зараз покажу. Ну, вам, звісно, це не показує. Ну, мені точніше це не показує, але я потім його промонтажую. Хорош таймінгу. Хорош, просто хорош. Раунд виграний вже. Вже приємно. Так, все. Так, ладно. О, я бомба, давайте, давайте Б. Все, Б, Б, Б. Йой. Та я одному, а ну зараз давайте чекну.
Ну, я надіюсь, ну, вся надія на цього чувака. Ну, в принципі, це і діамант. Не платин чи діамант, я забув, чесно. Нього є М9 банюр. А чесно кажучи, мій нелюбимий ножик, то це Скорпіон. Скорпіон, ще там забув. ГБ. Го. Мій нелюбимий, то це. Йой, ні, не купуйте, не купуйте. Ну, це Скорпіон і М9 Баріонет і. Ну, напевно, так. І М9 Баріонет, блін, ну знаєте, у нього дуже фігова анімація. Він стоїть, блін, як пачка. Або навіть як дві пачки. Але анімація ну просто фігова. Анімація просто залупа якась. Мені не подобається за те, що ну, дорого стоїть, а анімація просто дорогезна. Коли можна купити якийсь дешевий ножик, але з крутою анімацією. Ну. Ну, а Скорпіон мені не подобається, він якийсь такий маленький, такий, чесно, не сильно сподобає. Ну, подумаю, що я хоча б дав, я дав тіло. Видите, ви професіонал грає, видите. Це знаю. Знаю. Я знаю, знаю, крутий. Та я просто, розумієте, не в праймі, не в праймі. Відговорка знайшлася. Ой, не в праймі, одним словом. Ладно. Він бомба, коротше. О, ні, я бомба. Не хочу там крисити. Де там два позиції. Ви не питайте, чого я мовчу, я завжди як це як то сконцентрований чи як він там. Та завжди мовчу.
Bomb has been planted.
Що? Я це зробив! О, я, чесно кажучи, це було тяжко. О, якраз на такий ось скин я забрав. Він дуже красивий, реально. Мені все дуже подобається. Ну, та ти що?
Що це таке я йому дав, ні? Ну, звісно. Окей, одного вбив. Мама не більше всіх кілів. О, мого підписника тут мав. Ну, може, він теж не в праймі. Ну, я, наприклад, не в праймі. Ну, ще й сильні дуже типу спокійно. Та я так і знав. Та я так, пацани, та я так і знав. Ага, окей. Бомба. Одного вбив. Чувак, ну ти мусиш то додіку вбити. Пацани, та ви не розумієте. Та головне скіно. Головне скіно. А, скіно. Головне це не аїм, а скіньо, скін. Все, хороший. Іди зараз на. Ну, пацани, ви не розумієте. Головне скін скін. Головне скін, аби тако взяти, подивитися і покрутити. Алло! Хлопаємо. Хлопаємо цьому скіну. Топ. Там.
Головне на скінчик подивити. Типічні стіни два таке. Головне на скінчик подивити. Що це таке? Боже, мене цей біс. Пук-пук вже так біс реально. Давайте мід. Ага, ми. А, блін, то ми вже не ми вже три. Ну, знаєте, ну така десь. Кому як легше грати? Мені, наприклад, легше, напевно, за терористів. Ну, бо за КТ то ви маєте йти там, де ставлять пачку. Розумієте? Типу, треба вже на хату, треба вказувати все. А от за цей. Боже, я купив нічого, нічого, її можна продати. Реально, а ну стоп. А її вже потратити не можеш. Да. Блін, єс. Ну і де це є? Я, ну хоч мені з того юспіка і грати. Боже. Боже. Е? О, мій тигр біжить. Ти краще грає, чим я. Ну пішов. Ну, зараз будемо добити. Ну, так. Ну, снайпнув 800 на а, 600. Хорош. Він знає, що таке Кень хає? Він знає, що таке хає? Він знає, що таке. Боже. Ось він сам грати. Це ти? А ні, це не той, це оцей вот. Нас, а ну, стоп, тут такого. Може, то не 6 кілів, у нас ще щось говорить, боже.
Ну, боже, ну це біс уже реально. О, хорош. Хорош. Тигр, ай, тигр. Ай. Замедлил. Хорош. Один ці лишив, ну ви мусите це зробити. Ну, так краще би він поміняв на вал. Ну, ладно, нічого не було, не було нічого. Де то не так краще. Та бляха, що тут? Що взяв? А. Ой, хорош! Хлопайте йому. Він це найкращий игрок саме. Як неожиданно і приємно. Ну, просто, от яка це пісючка, от реально. От тупо як він мені, то він мені дає, а я йому то ні. Ну, це цей мастер. Що хтось говорить про нас таке всяке таке погане, так? Ну, ми, на жаль, програємо. Боже. Ні, все полет.
От що це за пушка, от реально? Що це за саме топова пушка в ігрі? А він давав голову, що це таке, коли це пофіксить? Стендап. Я тобі даю 10 з 10 за те, що ти гарно вмієш цей. От реально, от коли це пофіксить? Ну я бачу, цей мій підписник тупо тако дає в голову з узішеньками. А щось нічого нема. А Синтов так всіх хвалив своїми узішками. Ой, пам'ятаю, яка ж то крута пушка. Ти узішки. Ну я не знаю, от реально, ти узі. Ну чого, коли їх пофіксять? Чого, ну, коли, типа, дають у голову? Типа, чого вони такі косі, во? Чого вони такі косі? Ну просто, це найкосіша пушка. Колись була М16, а зараз і вже новий цей період, це УЗІ. Ну ці УЗІ дуже косі. Поставлю одну заставку, бо то ж УЗІ, о, де пон? Де пон гроші? Дайте вгадай, мені випаде. Ай, так і знав, давайте тигр. Скільки ця помочка коштує? А, і також я хочу дуже вас попросити, ви продали оцю пушку за ось стільки грошей. Ну як продали? Або не продали, або, ну, додали мені, докинули, типу, ви міг її купити, бо я дуже хочу цю. Докиньте, будь ласка, хтось. Ну, з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайк. Всім пока-пока.